Всім привіт, з вами 16 серія «Притульчастих блуднів». Нещодавно до нас приїжджали дівчата з організації «Урса». Вони привітали нас з Різдвом, і я також відповідно вдяглась. У нас живуть їх вихованці, тому вони вирішили їх провідати. Пацани були не дуже в захваті, а я дуже. Бо я люблю ці всі тайські масажі, та коли мене всі обхажують. Та наші гарні посиденьки обірвав неприємний дзвінок. Подзвонила хазяйка зайки і сказала, що та втекла. Скинула фото роздрукованої обяви, що вже вказувало на те, що Яна була не перша, хто дізнався цю інформацію. Бо надрукувати і розклеїти об'яву – це не 5 хвилин, а подзвонити рівно 10 секунд. Проте Яна спокійно відреагувала і почала пошуки. І ось 17:30 Яні дзвонить хазяйка і каже, що зайка вдома. Всі дуже раді і думаємо, що все погане позаду. Проте ніхто не казав подробиць, як вона і де знайшлась. І тут Янина подружка каже, що зайка знайшлась завдяки її другу, який побачив репост у подружки. Та Яну все ж цікавили подробиці, як це відбулось, як її знайшли, і тому вона перепитала. Та краще б, звичайно, не питала. Виявилось, що зайка втекла ще зранку і весь день просиділа під чужою машиною. Була налякана і дуже замерзла. Яні це все не сподобалось, і вона почала писати хазяйці. Та в цей же момент побачила, що хазяйка теж друкує, і вирішила дочекатись. На щастя, вона теж розуміла, що собаку потрібно повернути. І все виглядало як хеппі-енд. На перетримку заю ніхто не захотів брати, тому Яна попросила привезти її до нас, але по дорозі заїхати в Бровари на стерилізацію. Проте з'ясувала, що її планували везти на маршрутці. Це був не ідеальний варіант, тому Яна почала шукати автодопомогу. Аж тут роздається дзвінок, і на тому кінці проводу те, що Яна найменше очікувала почути. З зайкою пішли на ранковий вигул, але вона стояла і не хотіла нікуди йти. Тому її попросили забрати негайно. Яна закривала очі на все. На те, що її загубили, на те, що не розповіли відразу. Бо вона поїхала в цю родину тільки тому, що хазяйка казала, що вона дуже відповідальна і закохалась в зайку, що вона зробить все, щоб зайка була щаслива. Тому від закінчення цієї історії ми в ахірі. Та з позитивного зайка вже в нас, і нам вперше вдалося викликати таксі до нас в село. Тариф нам трошки, звісно, не сподобався, але таксіст був бусинка. Повіз її без переноски, навіть нічого не сказав. Я не хочу негативу під цим дописом, а просто хотіла дуже поділитись такою історією. Бо для нас це виглядає як щось просто нереальне. Бо таке навіть і придумати не можна, а воно сталося. Та це відповідь на питання, чому ми не віддаємо першому ліпшому, хто написав «Я заберу». Ми не розуміємо, за що зайці такій ідеальній собаці такі випробування. Але продовжуємо шукати найкращу родину, які дійсно зацінять, який скарб їм дістався. Бо таку собаку ще треба пошукати і навряд чи знайдеш.